Доброго дня, вітаємо всіх на онлайн-ресурсах Харківського прес-клубу. Сьогодні ми будемо говорити про податкові зміни, до чого готуватися українцям з 1 жовтня. Говорити будемо з пані Русланою Пивоваровою, яка є виконуючою обов'язки голови комітету податкової політики Громадської ради при Головному управлінні Державної податкової служби в Харківській області. Вітаю, пані Руслану.
Вітаю.
І давайте до нашої теми повернемося. До чого ж готуватися українцям з 1 жовтня? Я так розумію, що основна інтрига полягає в прийнятті Верховною Радою законопроекту 11416-д. От, будь ласка, розкажіть, що відомо, які основні новації на цей час. От, тому що, ну, основна, я так розумію, <clears throat> небезпека, ну, вірніше, не те, що небезпека, ну, відомо вже, що ці податки будуть підвищені заднім числом з 1 жовтня. А прийметься ще цей законопроект, можливо, до кінця жовтня. Отже, до чого готуватися громадянам і бізнесу? Розкажіть, будь ласка, про одних і про інших категорій. Будь ласка.
Дякую. Ну, дійсно, нас тримають в тонусі Верховна Рада вже, мабуть, більше місяця. Ми чекаємо на законопроект, верніше вже закон, який буде прийнято за результатами розгляду законопроекту, який ви назвали. І вже зрозуміло, оскільки сьогодні 4 жовтня, що станом на 1 жовтня нічого прийнято не буде, але народні депутати не відмовляються від ідеї, що все ж таки деякі положення цього законопроекту будуть застосовуватися заднім числом. А що наразі відомо? Вчора опублікували законопроект до другого читання, тобто вже з правками, правок було більше тисячі до первісного законопроекту. Ну, звісно, що більшість з них відхилена, але все одно деякі зміни є. Ну, наприклад, в первісній редакції, окрім підвищення ставок податків або введення, наприклад, військового збору для тих, хто раніше його взагалі не сплачував. Ще було там питання щодо оподаткування посилок і так далі. Частково прибрали ці положення, і зараз те, що залишається в законопроекті, тобто, скажімо так, тіло його пов'язане з підвищенням ставки військового збору, з введенням цієї ставки для категорій платників, які раніше її не сплачували, а саме для фізичних осіб-підприємців за себе, тобто не за найманих працівників, за яких вони сплачували, а саме за себе. Ну і безпосередньо розміри цих ставок, так? Тобто, якщо раніше це була загальна ставка 1,5%, то тепер пропонується зробити 5%, і ми розуміємо, що це вже питання вирішене. Тобто ця цифра, вона вже не підлягає обговоренню, і дійсно з доходів фізичних осіб будемо сплачувати 5%, якщо ми говоримо про заробітну плату та виплати, пов'язані з нею, якщо ми говоримо про доходи фізичних осіб від продажу нерухомого майна, транспортних засобів, ну, крім тих випадків, коли особа звільняється від оподаткування, звичайно. Всі ці доходи будуть оподатковуватися ставкою військового збору 5%. Що стосується заробітної плати, то народні депутати наразі не відмовляються від ідеї застосувати цю ставку саме з 1 жовтня. І пропонується, що після прийняття законопроекту, яке очікується всередині жовтня, ближче до кінця жовтня, за наслідками перерахунку просто утримати цей податок з заробітної плати з другої частини заробітної плати. Оскільки в нас заробітна плата сплачується двічі на місяць, то аванс буде сплачено з відрахуванням 1,5%, а друга частина пропонують всі 5% всієї суми отримати з другої частини. Це може бути неприємною несподіванкою для громадян, які не особливо стежать за податковими перипетіями. Це бізнес у нас більше стежить, тому що він розуміє наслідки. Багато громадян за цим не стежать, і це може бути несподіванкою, оскільки це податок, треба розуміти, не з роботодавця, це податок з кожного робітника, тобто ця сума утримується безпосередньо з заробітної плати. І якщо говорити відверто, то фактично в цьому законопроекті ми розуміємо, що йдеться про зменшення заробітної плати на 3,5%, тобто утримання цих додаткових 3,5%. Що стосується інших категорій платників податків, тобто фізичних осіб-підприємців, яким тепер пропонується сплатити військовий збір, але розміри його дещо більш гуманні, скажімо так. А для першої, другої і четвертої груп пропонується фіксована ставка, а саме 10% від мінімальної заробітної плати на 1 січня звітного року. Тобто в цьому році це буде 710 гривень на місяць. Додатково, звичайно, до єдиного податку і ЄСВ, якщо ФОП сплачує ЄСВ.
Щодо ЄСВ, в цьому законопроекті також пропонується з 2025 року повернути обов'язкову сплату ЄСВ для всіх категорій фізичних осіб-підприємців. Якщо зараз вони сплачують і безпосередньо з початку війни сплачують за бажанням, тобто ті особи, що сплачують, отримують страховий стаж, ті, що не сплачують, не отримують страховий стаж, але жодних штрафних санкцій за несплату немає. З 1 січня 2025 року пропонують все ж таки повернути цю обов'язкову сплату і тим фізичним особам-підприємцям, яким це неможливо сплатити, немає можливості фінансової, або вони не працюють, краще до кінця року закривати такі суб'єкти господарювання для того, щоб потім не отримати неочікувані штрафи. Так от, щодо стягнення, вірніше, сплати військового збору ФОПами, пропонується все ж таки ця сплата, щоб не була заднім числом, а щоб вона застосовувалася з наступного кварталу після набрання чинності цим законом. Однак ми не знаємо, чим закінчиться розгляд законопроекту, ми не можемо сказати, що все ж таки не запропонують сплачувати з того кварталу, в якому буде прийнято, тобто з четвертого кварталу 2024 року. Тут треба сказати, що у кожного з цих ФОПів свій звітний період, перша, друга група – це рік, у третьої групи – це квартал, тобто не зовсім зрозуміло, як це буде врегульовано. Звичайно ж, що введення податків заднім числом, не відповідає взагалі вимогам до формування податкового законодавства, введення нових податків. Хоча вони говорять про те, що це не є новим податком, але ж все ж таки ми розуміємо, що тут дещо порушується принцип стабільності, я б сказала, дуже суттєво порушується. Пропонується виправдати це воєнним станом, однак не зовсім зрозуміло, як же справлятися будуть платники податків, тому очікуємо також багато скарг з цього приводу і звернень до суду, і ще й судову практику з цього питання, тому що, ну, знову ж таки, багато людей не будуть встигати відслідкувати ці зміни і виконати їх вчасно, будуть отримувати штрафи. І розуміючи об'єктивну несправедливість введення податків заднім числом, будуть скаржитись і подавати до суду. Не зовсім зрозуміло, чи дасть економічний ефект очікуваний це підвищення, оскільки його вже охрестили податком на доброчесність, тобто платити будуть ті, хто і так платить зараз. Ті люди, які виплачували сіру або чорну заробітну плату, тобто взагалі не сплачували податків заробітної плати, вони як не сплачували, для них нічого так і не зміниться. Фактично додатковий податковий тягар пропонується покласти на тих, хто сумлінно виконує ці обов'язки. Тому це ще одна контроверсійність саме наповнення бюджету через підвищення військового збору. Тобто пропонувалися ще інші варіанти, наприклад, підвищення ставки ПДВ з 20% до 22%. Однак цю ідею наразі відхилили, як я зрозуміла, і вона не обговорюється. Не знаю, що з цього було б краще і чи краще було б щось з цього взагалі, але такі ідеї були і вони були відхилені. Отже,
Пані Руслано, я хочу ще запитати вас про як ви ставитеся до щомісячних авансових внесків з податку на прибуток підприємств, що торгують пальним в роздріб, ну, тобто автозаправки, ми розуміємо. Наскільки це буде вплине на ціни? От.
звичайно, що і те, що я раніше озвучила щодо військового збору, і авансові внески з податку на прибуток, там також в законопроекті прогнозується підвищення податку на прибуток для банківських установ. Все це безпосередньо вплине на ціни, причому у всьому секторі економіки України, і заплатять фактично ці податки також громадяни, фізичні особи, які є кінцевими споживачами цих послуг, що послуг щодо постачання пального, що банківських послуг. Ну а заробітна плата впливає на всі взагалі показники, які є в економіці. Зверніть увагу, що коли вже стало зрозуміло, що відбудеться підвищення ставки військового збору, деякі великі компанії, які платять білі заробітні плати, наприклад, Нова пошта, вже підвищили свої тарифи, тому що вони розуміють, що їм треба закласти на жовтень вже витрати на збільшений розмір платежів з заробітної плати, оскільки в них дуже багато працівників, для них це суттєві суми. Так само буде з заправками, так само буде з банками. Тобто говорити про те, що це додаткове оподаткування якогось багатого бізнесу, а нікого це не торкнеться, не можна. Тобто, звичайно, і введення нових правил для заправок щодо постачання пального також вплине на ціни щодо цього пального. Хоча нас намагаються запевнити, що оскільки ці авансові внески вони будуть враховані потім в сплаті податку, нібито це не мало би статися. Однак ми розуміємо, що якщо навіть підприємство покаже збиток, все одно йому десь потрібно взяти ці авансові внески, це може вплинути на ціну, враховуючи безпосередньо стан компанії. Ніхто не буде робити собі в мінус, займатися бізнесом ніхто не буде, або закриються, або ми сплатимо більше. Я це бачу так.
А скажіть, як це буде адмініструватися, оці податки? Чи там будуть якісь складнощі додаткові, чи як це буде, ну, якщо для ФОПів, от для єдиного податку, наприклад, це буде враховувати, це окремо якесь адміністрування?
Ну, дивіться, військовий збір – це ж взагалі інший податок, ніж єдиний податок. Єдиний податок в нас платиться до місцевого бюджету, а військовий збір до державного бюджету України. Тобто це обов'язково інші реквізити, потрібно їх відслідкувати, знайти, куди сплатити.
Яка буде звітність, наразі невідомо. Тобто, яким чином задекларувати ці суми сплаченого податку, теж боюсь, що це буде вирішуватися заднім числом ближче до кінця року, коли настане час подавати звіти за рік першої, другої, четвертої групи і за квартал третьої групи. Однак це додаткове, звичайно, буде адміністрування, або введуть розділ в декларацію додатковий, або це взагалі буде окремий звіт, ну, що я вважаю гіршою ідеєю набагато. Звичайно ж, проблеми з адмініструванням виникнуть із заробітною платою, хоча тут йдеться не про введення ставки, а про її збільшення, все одно мені видається, що бухгалтерам, а особливо великих компаній або в бюджетній сфері, буде вкрай складно заднім числом застосувати ці збільшені ставки, тим більше, що перша частина заробітної плати майже у всіх буде виплачена, це точно. Тому, звичайно, це, як завжди, істерика, нерви і потім штрафи можливі. Тому органам податкової служби доведеться витрачати час на те, щоб в кожному конкретному випадку розбиратися, чи все було правильно виконане, і виписувати штрафи, а платникам податків розбиратися, як це швидко все виправити і оскаржити або сплатити ці штрафи.
Ну, ви так плавно перейшли до порад, <laughs> кому що робити, якщо можна, ну, я розумію, що наша розмова гіпотетична, і якими будуть остаточні ставки податкових зборів, стане відомо там в кінці жовтня, коли парламент планує ухвалити закон в останній редакції. І тим не менше, якщо ми можемо щось порадити людям і бізнесу, давайте це ви зробите.
Ну, дивіться, зараз, звичайно, радити особливо не можу через те, що ми не маємо кінцевої редакції, однак, ну, ті ризики, які я назвала, наприклад, тим ФОПам, які не ведуть зараз діяльність, я рекомендую вже задуматись про закриття. Ну, багато хто або сподівається на покращення ситуації, повернення до рідного міста, щоб займатися бізнесом і так далі. Напевне, краще все ж таки припинити господарську діяльність, якщо зараз немає змоги сплачувати податки, і потім її відновити, коли вже безпосередньо ця можливість настане. Тому що і військовий збір, який вводиться, і повернення обов'язкової сплати ЄСВ, це призведе до того, що буде накопичуватися борг, і потім вирішити цю ситуацію буде набагато складніше. Тобто треба вже думати про це, особливо цим, ну, замороженим ФОПам, називаємо їх так. Щодо нарахування виплати заробітної плати, звучать різні думки, я також з бухгалтерами, звичайно, спілкуюся по роду своєї діяльності.
Хтось хоче вже утримувати 5%, ну, для того, щоб потім не перераховувати. Ну, розумієте, це теж неправильно, тобто так робити не можна, це порушення трудового законодавства, податкового законодавства і, ну, неправильно. Хоча їх можна зрозуміти, люди не хочуть потім перероблювати цю роботу і додаткові кошти утримувати з другої частини заробітної плати. Ну, це дійсно складно буде зробити, враховуючи особливо великі якісь компанії, де є велика кількість працівників. Знову ж таки, є такі ситуації, де люди звільняються, входять в декрет, в лікарняний, в відпустку і так далі. Тобто будуть розриви завжди всередині періоду виплати заробітної плати, і по кожному потрібно буде вирішити, де з нього отримати 1,5%, де 5%. Однак не виходом є утримувати зразу цю суму, навіть попри те, що ми розуміємо, що на 90% дійсно ця ставка буде прийнята, тобто вона не буде вже коливатися ні в цифрах, ні, скоріше за все, в періоді, на жаль. Якщо б в останній момент якийсь розум опанував Верховну Раду, то, можливо, все ж таки могли очікувати все ж таки введення хоча б з 1 листопада, якщо до кінця жовтня буде прийнято. Однак, ну, поки що надії на це особливо немає, як я бачу з обговорення цього законопроекту до цього часу. Які ще ми можемо запропонувати поради тут? Ну, звичайно, врахувати в своїх послугах, тобто ті ФОПи і ті компанії, які мають працівників, візьміть приклад з великих компаній, тобто одразу подбайте про підвищення розміру своїх послуг або товарів. Ну, звичайно, це підвищення для когось буде суттєвим, для когось ні, але все ж таки для того, щоб зберегти свою платіжоздатність, тобто для того, щоб не допускати закриття свого бізнесу, для того, щоб ми не втратили ще одну одиницю господарювання в регіоні і в країні, подумайте про те, що, можливо, краще підвищити чек зараз, щоб потім не потрапити в халепу. Тому ці витрати, я вважаю, для економічних розрахунків вже можна враховувати, тобто вже можна брати до уваги, що будуть саме ці суми, тому що, як я сказала раніше, ну, немає перспективи, що вони будуть скасовані або зменшені.
Дякую. Як вам здається, ну, ви трошки почали про це говорити. Ми говорили взагалі про вплив це на бізнес-клімат в цілому в країні на бізнес. А от, власне, на харківський бізнес, яким чином, як ви думаєте, вплине це підвищення? Чи...
До речі, щодо Харківського регіону, дуже дякую за запитання, оскільки я забула це висвітлити.
Пропонується також в цьому законопроекті не вводити цю ставку військового збору для тих ФОПів, які зараз звільнені від сплати єдиного податку, тобто вони сплачують його за бажанням. Нагадаю, що це ті ФОПи, які були відкриті до 24 лютого 2022 року, і їхня адреса знаходилася і знаходиться зараз або на тимчасово окупованих територіях, ну, в межах Харківської області, на жаль, є такі, або на територіях активних бойових дій, теж є такі, або на територіях можливих бойових дій. Це майже вся Харківська область, за невеликим винятком, і включаючи місто Харків. Пропонується, щоб військовий збір так само сплачувався або за бажанням, або взагалі не сплачувався. Тут я не знаю, як вони пропонують врегулювати. Тобто, і це буде стосуватися і інших прифронтових областей: Запорізька, Херсонська, Дніпропетровська, там певній частині Донецька і так далі. Якщо це буде прийнято, то для Харківського регіону, ну, безпосередньо для ФОПів, можливо, це дасть свого роду пільгу і вона допоможе. Що стосується найманих працівників, на жаль, ні, таких винятків не планують. Тобто 5% будуть сплачувати в тому числі ті працівники, які працюють на території міста Харкова та Харківської області, незважаючи на те, що це територія можливих бойових дій. На жаль, тут врегулювати неможливо по-іншому, тому що не адмініструється і безпосередньо неможливо проконтролювати, де працює, да, конкретний працівник, тому що є компанії, які зареєстровані в місті Харкові, але працюють по всій Україні. А що з свого боку ще хочу сказати, кожен регіон, і, до речі, Харківський регіон тут я би назвала у передовиках цього підходу, повинен дбати про своїх платників податків на цій межі місцевих і державних податків, там, де можливо все ж таки місцеві податки послабити або надати пільги. І місто Харків це робить. Тобто ми бачимо, що рішенням сесії були надані пільги щодо сплати податку на нерухоме майно, земельного податку, хоча дещо з запізненням, але все ж таки ці пільги є, і вони також позитивно впливають на те, щоб бізнес міг зберегтися. Однак, з боку Державної податкової служби, не знаю, чи це рішення регіональних керівників Головного управління ДПС Харківської області, от зараз якраз будемо з цим розбиратися, або це вказівка з центрального органу, тобто з Києва. Зараз проводиться дуже багато податкових перевірок по території Харківської області, незважаючи на те, що багато перевірок заборонено, тобто на них накладено мораторій в зв'язку з ситуацією з бойовими діями. Однак є невелика кількість перевірок, які дозволені, і я зараз спостерігаю якусь надзвичайну активність проведення цих податкових перевірок. І знаєте, весь сюрреалізм ситуації в тому, що по місту в день, в який прилітає там 5-6 кабів, ми бачимо, як ідуть інспектори і все одно проводять інвентаризацію на складі. І підприємство повинно їх допустити, забезпечити якісь умови. І не дай Бог, якщо станеться якась погана подія, ще й, мабуть, відповідати за безпеку цих осіб. Мені здається, що все ж таки цей підхід треба теж переглядати. Це, звичайно, не компетенція органів місцевого самоврядування. Тут уже Харківська міська рада нічого зробити не може. Тут потрібно працювати з головним управлінням ДПС в Харківській області і, можливо, з ДПС України, якщо це вказівка щодо моніторингу звише. Тобто от якраз в рамках роботи податкового комітету ми зараз плануємо таке звернення, тому що я спостерігаю аномальну кількість перевірок, і мені вважається, що це якраз і негативно буде впливати, тим більше з урахуванням тих змін щодо збільшення податків, які ми зараз обговорюємо.
А от скажіть, будь ласка, з практики, оці перевірки, чим вони, як правило, закінчуються? Чи є якась статистика щодо того, рішення на чию користь приймаються, якщо, наприклад, підприємець звертається до суду чи якимось чином оскаржує ці перевірки?
Ну, статистики вам я не надам, тому що я не податковий орган, вони ведуть, до речі, таку статистику, але що я можу сказати, оскільки я адвокатом і практикую саме в цій сфері, можу сказати, що, як правило, перевірки закінчуються виявленням порушень, великих чи маленьких, це вже залежить від кожної конкретної ситуації. Але дуже рідкісною є ситуація, коли ми за результатами перевірки будь-якого платника податків отримуємо довідку. Довідка – це коли відсутні порушення. Найчастіше ми отримуємо акт, тому що в акті фіксуються виявлені порушення, незалежно від їх тяжкості там, чи величини штрафних санкцій. Щодо оскарження, це є загальна українська статистика про те, що 80% оскаржених податкових повідомлень рішень скасовуються судами і не без причини. Звичайно, що суди виносять рішення на підставі закону, і ми, можливо, будемо спостерігати деяке зменшення цього відсотку. Нам обіцяють і пан Данило Гетманцев, і інші народні депутати, що буде прийнято законодавство або підзаконний якийсь акт, який дозволить органам податкової служби все ж таки не доводити до судового оскарження ті податкові повідомлення рішення, незаконність і неперспективність яких є очевидною, не витрачати на це кошти державного бюджету, тому що ДПС сплачує судовий збір, вона оплачує працю юристів своїх і так само витрачає на це час і кошти державні. Вони теж втрачають, насправді, враховуючи таку статистику скасування. Звичайно, втрачають і платники податків. Вони теж витрачають свої кошти на послуги адвокатів, на нерви свої, тому що ніколи не відомо, чим закінчиться та чи інша справа, навіть якщо об'єктивно очевидно, що порушення не було, але все ж таки платник податків переживає. Я знаю дуже багато випадків, коли фірма переставала працювати через дуже велике податкове нарахування. До моменту, поки ми не скасовували в суді, фірма просто не працювала, тому що вони не бачили сенсу отримувати кошти на рахунки, які можуть бути арештовані, коли нарахування є дуже-дуже суттєвим. Це, звісно, теж негативно впливає на клімат економічний. Зараз ми повинні цінувати, берегти і, я не знаю, як ще підтримувати кожен бізнес, який продовжує працювати в Харківському регіоні. Ну і так в кожному регіоні України, тому що це люди, які сплачують податки, за рахунок яких і існує і отримує свою оплату Державна податкова служба України в тому числі. Тому ці перевірки, ну, треба розуміти, що перспективи їх завжди отримати донарахування, і якщо воно суттєве, це звертатися до суду. Можливо, в майбутньому ми все ж таки отримаємо оцей діалог, коли можна буде або в адміністративному порядку скасовувати, або взагалі не отримувати цих необґрунтованих нарахувань, що, мені здається, було б ще краще. І тоді ми якось вирівняємо цю ситуацію, ну тоді, звичайно, і не буде такої судової практики, що 80% скасовується. Цей відсоток буде зменшуватись, тому що до суду будуть доходити дійсно спірні ситуації, або такі ситуації, де платник податків дійсно не правий, але не готовий з цим змиритися, скажімо так. Ну, право на судове оскарження, звичайно, є завжди.
Дякую, пані Руслану. Я думаю, ми досить вичерпно поговорили з вами. Якщо ми про щось не сказали, можете сказати.
Так, будемо сподіватися, що ми окреслили такі основні моменти, а вже як буде фінальна версія закону, я рекомендую нікому не переживати, не панікувати і чекати фінальну версію, і читати перше джерело. Ніколи не читати новини у сумнівних ресурсах, які з великими <laughs> ознаками оклику на червоному фоні розміщені, а завжди звертатися до законодавства, до первинного його джерела, і, можливо, не все буде так страшно, як нам обіцяють.
Ну так, ну і ми думаємо, будемо сподіватися, що Державна податкова служба теж буде адекватно ставитися до підприємців, не кошмарити, якщо це річні звіти, <laughs> змінювати форми, все це завжди дуже складно, система вісить і підприємці нервуються. Ну, тобто ми будемо берегти один одного в цих непростих умовах, в яких ми всі зараз живемо.
Дуже непросто.
Так, дякую за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що ми говорили сьогодні про податкові зміни, які будуть з 1 жовтня. Говорили ми з пані Русланою Пивоваровою, яка є виконуючою обов'язки голови комітету податкової політики Громадської ради при Головному управлінні Державної податкової служби в Харківській області. Всім гарного, тихого дня і якнайшвидшої перемоги Україні. Дякую.
Гарного дня, дякую.